Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як основні ненавмисні і навмисні штучні загрози. Класифікація загроз залежно від обсягів завданих збитків у нас можуть бути нешкідливі, тобто не завдають збитків, шкідливі, завдають значних збитків, і дуже шкідливі, завдають критичних збитків. Загрози інформації залежать від характеристик обчислювальної системи, фізичного середовища, персоналу та оброблюваної інформації. Залежно від результату шкідливих дій, загрози інформаційній безпеці можна поділити на такі види: отримання доступу до секретних або конфіденційних даних, порушення або повне припинення роботи комп'ютерної інформаційної системи та отримання доступу до керування роботою комп'ютерної інформаційної системи. Розглядають і інші класифікації загроз, наприклад, за метою. У нас можуть бути загрози зловмисні та випадкові, за місцем виникнення – зовнішні та внутрішні, і за походження у нас можуть бути вони природні, техногенні, зумовлені людиною. У нас можуть бути такі основні загрози інформаційній безпеці: знищення та спотворення даних, отримання доступу до секретних і конфіденційних даних, пошкодження пристроїв інформаційної системи, отримання прав на виконання дій, що передбачають тільки окремих керівних осіб, отримання доступу до здійснення фінансових операцій замість власників рахунку та отримання повного доступу до керування інформаційною системою. Загрози інформаційній безпеці. Природні, тобто об'єктивні, викликані впливом на інформаційне середовище об'єктивних фізичних процесів або стихійних природних явищ, що не залежать від волі людини. Штучні або суб'єктивні, викликані впливом на інформаційну сферу людини. Вони можуть бути ненавмисні. Це помилки програмного забезпечення персоналу, збої в роботі систем, відмови обчислювальної та комунікаційної техніки. І навмисні, тобто неправомірний доступ до інформації, до інформації, розробка спеціального програмного забезпечення, використовуваного для здійснення неправомірного доступу, розробка та поширення вірусних програм і так далі. Ненавмисні штучні загрози. Це можуть бути ненавмисні дії, що призводять до часткової або повної відмови системи, або руйнування апаратних, програмних, інформаційних ресурсів системи, ненавмисне псування носіїв інформації, зараження комп'ютера вірусами, необмежені дії, що призводять до розголошення конфіденційної інформації або роблять її загальнодоступною, розголошення, передача або втрата атрибутів розмежовування доступу, тобто паролів, ключів шифрування, ідентифікаційних карток, перепусток тощо.
Навмисні штучні загрози – це фізичне руйнування системи або виведення із ладу найбільш важливих компонентів системи, відключення або виведення з ладу важливих підсистем, вербування персоналу або окремих користувачів, що мають певні повноваження. Несанкціоноване копіювання носіїв даних, зчитування на, на залишкової інформації з оперативної пам'яті із зовнішніх запам'ятовуючих пристроїв, незаконне отримання паролів, розкриття шифрів криптозахисту інформації. Відповідно до властивостей інформації виділяють такі загрози її безпеки. Загрози цілісності, тобто модифікація інформації, заперечення дійсної інформації і нав'язування фальшивої інформації. Загрози доступності, блокування інформації та знищення інформації та засобів її обробки. І загрози конфіденційності, несанкціонований доступ Ен Ес Де, втрата, втрата або ненавмисний витік інформації, викрадення інформації і її розголошення. Загрози безпеці даних. Природні чинники – це можуть бути старіння матеріалу носія, наприклад, розмагнітнення, розшарування тощо. Стихійні лиха, тобто пожежі, землетруси, блискавки тощо. Технічні чинники – це може бути несправність обладнання, а саме перегорання, механічне пошкодження, збій у програмі тощо. Зовнішній вплив, тобто перепади напруги, перегрів або переохолодження приміщення тощо. І людські чинники. Це ненавмисні дії, до ненавмисних дій можна віднести необмеження, о, пово-, необмежене, необережне поводження, помилки під час роботи з даними тощо. І навмисні дії – це пошкодження вірусом, несанкціоноване використання тощо. Шляхи поширення загроз. Людський чинник. Це може бути глобальна мережа, локальна мережа, електронна пошта, змінні носії інформації тощо. Загрози, які можуть завдавати шкоди інформаційній безпеці організації, можна розподілити на кілька категорій. Наприклад, дії авторизованих користувачів, дії хакерів, комп'ютерні віруси, спам, фішинг, природні загрози. До категорії дій, що здійснюються авторизованими користувачами, належать цілеспрямована крадіжка, знищення даних на робочих станціях або сервері та пошкодження даних користувачами в результаті необережних дій. Хакер – це кваліфікований ай ті-фахівець, який знається на роботі комп'ютерних систем і здійснює втручання до комп'ютера, щоб без відома власника дізнатися деякі особисті, особисті відомості або пошкодити дані, що зберігаються на комп'ютері. Їхні мотиви можуть бути різними – помста, самовираження або ж винагорода.
Напад на комп'ютерну систему з, з наміром зробити комп'ютерні ресурси недоступними користувачам, для, таки, для яких комп'ютерна система була призначена, називають DoS або DDoS атакою. Від англійської мови це от о, Attack Denial of Service, Denial of Service Attack, тобто атака на відмову в обслуговуванні. Це розподілена атака на відмову в обслуговуванні в комп'ютері. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.